Друзі, у нас хороші новини. Одна з найбільших криптовалютних бірж світу Binance оголосила про своє рішення піти з Росії. Це означає, що російські користувачі більше не зможуть використовувати Binance для торгівлі криптовалютами. Це рішення є черговим ударом по російській економіці, яка вже сильно постраждала від санкцій. Binance є однією з найпопулярніших криптовалютних бірж у світі, і її вихід з Росії може призвести до значних втрат для російських користувачів. Binance заявила, що її рішення піти з Росії було прийнято через законодавчі та регулятивні ризики. Біржа також заявила, що вона висловлює свою солідарність з українським народом. Це рішення Binance є значним кроком у бік посилення санкцій проти Росії. Воно також є сигналом для інших криптовалютних бірж, які можуть вирішити піти з Росії. Я вважаю, що це рішення є правильним. Росія повинна бути притягнута до відповідальності за свою агресію проти України. Санкції є важливим способом тиску на Росію, і я вважаю, що Binance зробила свій внесок у це. Дякую Binance за це рішення. Я закликаю інші криптовалютні біржі піти з Росії, щоб посилити тиск на цю країну. Друзі, залишайтеся з нами. Ми будемо продовжувати інформувати вас про останні новини з криптовалютного світу.